Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Перед тим, як задати запитання, будь ласка, підніміть руку, обов'язково представте, з якого ви ЗМІ, і задавайте своє запитання. Так само для іноземних журналістів у нас є перекладач. Таня, будь ласка.
Ladies and gentlemen, please welcome to the press conference of the head coach of national team of Ukraine, Serhiy Rebrov, and the midfielder Taras Stepanenko. Please, before asking a question, raise your hand, name your media and yourself, and then ask, ask the question. So, you're welcome.
Будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна ком. Сергію Станіславовичу, перше питання до вас стосовно е, Єгора Ярмолюка. Чому його не викликано зараз до національної збірної? Чи планує... До Ярмолюка. Питання про Ярмолюка.
Ярмолюк.
Ярмолюка чи Ярмоленко?
Ярмолюка. Чи планували викликати його з самого початку до збірної і чому, власне, він зараз не поїхав на збір?
Єгор. Єгор Ярмолюк ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, Єгор, Єгор Ярмолюк, ми дивимося за ним, він грає за молодіжну збірну, допомагає молодіжною збірною. Зараз ми викликали тих гравців, більше гравців, які представляють національний чемпіонат. І я вважаю, це, це шанс для них, і я впевнений в тому, що вони використають тут цей, цей шанс.
Якісь пошкоджень зараз в центрі поля, чи не було б?
Дякуємо. Давайте переклад, переклад.
Okay, давайте question by question. Okay, the question was about Yegor Yarmoliuk, uh, the Brentford player. Why uh, wasn't he called up for the national team of Ukraine for this match? And the answer is, uh, you know, we follow Yegor Yarmoliuk. He's a good, good player, and he is a player of the uh, national team of Ukraine under twenty-one. But we decided to call um, more players from the Ukrainian Premier League, and I'm pretty sure that it, it is a good chance for them to show themselves in the national team.
І друге питання.
Ні, дякуємо. Наступне запитання, наступне ЗМІ. По одному, будь ласка. Перший ряд.
Hello, I'm Saba Sapanadze, Geo Team. I have uh, the question with the player. You know Georgian players because Irakli Azarov, your, your teammate before was uh, Georgi Gocholeishvili and David Khocholava. What's your opinion about Georgian players?
Е, Ну, по-перше, ці люди, яких ви назвали, вони е, дуже гарні е, люди, і їх е, людські якості на високому рівні. І Гочо, і Аза. Ми дуже добре спілкуємось, і е, вони дуже класні футболісти. По поводу збірної Грузії ми бачимо, що е, це дуже е, сильний боєздатний колектив, зіграний, є е, дуже якісні футболісти, які грають в е, дуже добрих, е, класних командах, тому е, лідер нашої групи на, на даний час, тому ми дуже с- е, ретельно готуємось і е, ста- будемо старатися добиватись е, для нас гарного результату.
А, Отже, питання щодо того, що Тарас Степаненко грає з гравцями національної збірної Грузії а, е, в Шахтарі. Е, І, власне, яка, е, яка думка Тараса щодо... е, Да, але питання було англійською.
Нам пер...
Ну, раптом, раптом. Е, власне, щодо національної збірної е, Грузії. Uh, okay, and Taras said, uh, okay, uh, both players you just named are very good people and very good players, and I appreciate the friendship with them, and we communicate very well. And you know, I consider that national team of Georgia is a strong and solid team, and with very well qualified players who play in the top championships around the Europe. And they are the leaders of our group for this moment, and we prepare for this match, and we hope to show good result against Georgia.
Будь ласка, трибуна.
Сергію Станіславовичу, ще одне питання, тепер вже стосовно Андрія Ярмоленка. Перше з них, чому він не потрапив в початкову заявку збірної, ще з самого початку? І друге питання, чи говорили ви з ним особисто і перед цим, і попереджали, що можете не включити його в основний список? Дякую.
Ну, Андрій не потрапив в, в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі м, дивимося на Лігу націй як на турнір, де можна е, подивитися на кандидата в збірну. Так, я розмовляв з Андрієм, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не поясняв Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної, тому я з ним розмовляв, я е, розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас е, е, надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті.
Okay, the question is about Andriy Yarmolenko, who was in the reserve list. Uh, first of all, uh, why uh, Serhiy Stanislav, Serhiy Rebrov didn't call him up as uh, uh, in the squad? And Serhiy uh, Rebrov says, uh, you know, I talked to Andriy Yarmolenko and I described and I explained him that we consider uh, Nations League as a tournament where we can uh, just watch different players and give chance to lots of players and to uh, look at all the candidates to the national team of Ukraine. So I talked to him, I explained him my position. Uh, I guess he understood everything, and I just don't know all that rumors about our uh, about the situation that I didn't explain him my opinion.
Наступне запитання.
Добрий день, мене звати Сергій Захарченко, Суспільне sport. У мене питання до пана Сергія. Ви були змушені так через багато травм довикликати, довикликати кількох гравців, багато з них будуть дебютантами, є дебютантами у збірній. Розкажіть про, як ви, як ви саме обирали, за якими критеріями, так, які гравці от доєдналися до команди, і от після ось цього збору, які у вас є враження, що, які якості можуть ці гравці додати до, до збірної України?
Ну, взагалі, як ми формуємо нашу заявку, для нас дуже важливо, щоб була конкуренція на кожній позиції. Якщо е, отримав травму гравець на якійсь позиції, то ми намагаємося знайти гравця, кандидата в збірну чи з, е, з резервного списку, який дійсно замінить цього гравця на цій позиції. Це дуже важливо, щоб була конкуренція на позиції, щоб було мінімум два гравця на позиції. І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони е, дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але е, в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І я, я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз, зараз викликані.
Okay, Sergei Rebrov was forced to call up more players because of injury of the uh, main squad. And the question was about um, how did uh, Sergei Rebrov make the selection? What was the qualities, uh, what was important qualities uh, to be called up to the national uh, team of Ukraine? And uh, Sergei Rebrov says, you know, our main task is to main to create competitiveness at every position in the national team of Ukraine. And we would like to have uh, as minimum two players at one position in the national team. And, you know, um, I know all the players very good, and uh, I know that they deserve being in the national team, uh, and they deserve to show them up, uh, them not only in the training process, but also in the game. And uh, I'm pretty sure that uh, they are very well qualified and they deserve being in the national team and represent Ukraine in these matches.
Next question, please.
Yeah. Uh, I have two questions. First is, uh, uh, you think uh, tomorrow game against Georgia is the last chance for your team in uh, this uh, tournament? And second, what happened in your team? I, I, my question is uh, about situation in U- Ukrainian team.
Situation in Ukrainian team?
Yeah.
What do you mean the situation?
Uh, we uh, listen more gossips.
I don't understand what is it. Okay, of course tomorrow, uh, I think now we lost, we lost two first two games. Of course, uh, the players is understand we have to show different level, we have to fight for result. Of course, we are telling that National League, before that was uh, friendly matches, and I think for coach was more easy to check the candidates for the squad, but now this matches is official. And of course, the players understand any match on the level of Ukrainian national team, this is the big event in our country, this big event for everybody. Unfortunately, we lost first two games, but for next game, for next two games, Uh, I can't say it's only about result. It's about the wish, it's about the passion, how we playing for Ukraine. And as I said, the National League, uh, for me, it is more preparation for the qualification. But of course, from the National League, you have a chance to go for the playoff for the World Cup. This is one more chance. And I cannot say we didn't wish to win these two games. I think we tried to fight, we tried to save, especially the game with Czech. We make twenty shoots in the goal. I think somebody says the Ukrainian is only controlling the ball. But if we are making twenty shoots, for example, uh, in the, in the Euro, we are analyzing lots of matches of Spain, all the top teams. Most of the team making fifteen, sixteen, something like these shoots. We make twenty shoots. Unfortunately, we lost. But I think we tried to win this game, and I think our game is very hard. That's why, okay, we lost these games, but I'm, I'm looking forward, all the players looking forward for tomorrow and uh, for next match with, with Czech to show our level.
А, Отже, питання було е, щодо того, чи розцінюєте ви гру проти е, Грузії як останню надію на те, щоб показати результат в Лізі націй. І е, Сергій Станіславович говорить, е, звичайно, ми всі розуміємо, яка зараз ситуація в турнірній таблиці. Ми програли е, два стартові матчі, а, м, але ви ж розумієте, що тут мова йде не лише про гру, а е, як таку, але й про те, що ми представляємо країну, і про пристрасть, з якою ми виходимо, і про самовіддачу, з якою ми е, граємо. І якщо навіть ми, е, я вже говорив про те, що ми розцінюємо матчі Ліги націй, можливо, н- е, про, ну, щоб е, підготуватися до кваліфікації на чемпіонат світу, а, але, власне, це не товариські матчі, це офіційні. Звичайно, ми хочемо представляти країну якнайкраще, тому що в Україні всі матчі національної збірної України е, це як свято с- для них, е, до них прикована вся увага е, ЗМІ, прикована увага українців. Е, що- Якщо ми говоримо, наприклад, про матч проти Чехії, то ви не можете сказати, що ми не хотіли виграти, тому що ми зробили двадцять ударів по воротам. Ми аналізували до того, наприклад, матчі Євро, е, коли е, команди робили п'ятнадцять-шістнадцять ударів по воротах і вигравали. А ми, власне, пробили двадцять, е, двадцять разів по воротам, але, на жаль, програли. Це говорить про те, що ми хочемо грати, що ми хочемо перемагати, що ми хочемо представляти Україну на найвищому рівні. І, звичайно, завтра ми будемо е, робити те саме, ми будемо намагатися виграти гру проти е, Грузії.
Дякуємо. Передостаннє запитання, остання трибуна, і наша прес-конференція на цьому буде завершена, оскільки наша попереду чекає дорога на наше тренування, де ми теж вас всіх раді бачити.
Uh, one of the strengths of the Georgian national team is uh, defense, and uh, Lasha Dvali is an important uh, figure in it. Uh, you became champions together and uh, uh, played in Champions League, uh, creating brilliant memories. Uh, looking back, um, what uh, personalities did Lasha display when you were working together?
I like Lasha very much. When I work with him, he's very honest, he's a very open person, and he's professional. I will be very glad to see him tomorrow, and I watch lots of matches of Georgia. I see he's improved his level, especially I didn't see lots of games in his club. He plays in, in Cyprus, but in national team he's showing very good level, and I respect him and respect the team of, of Georgia.
Прізвище Лаша Адвалі.
Lasha Dvali.
Питання про, про те, що Сергій Станіславович дуже гарно знає Лашу Адвалі, з яким вони, якого він тренував і з яким вони грали у Лізі чемпіонів, і, власне, як він ставиться, як ставиться до цього гравця, як він оцінює гравця і, власне, національну збірну Грузії. І Сергій Ребров каже, що, звичайно, я чудово знаю цього гравця, я за ним слід... я не слідкую за ним в національному чемпіонаті, але я знаю його якості, я знаю його як людину і, звичайно, я впевнений, що він проявляє себе дуже гарно в національній збірній Грузії.
Трибуна, останнє запитання.
Е, Скажіть, будь ласка, чи готові завтра зіграти, як себе почуваєте і взагалі які у вас очікування від завтрашнього матчу? Дякую.
Дякую, гарне запитання. Я хочу сказати, що е, коли я вперше потрапив до національної збірної України, для мене це, навіть до молодіжної національної збірної України, для, це, для мене це, ну, велике досягнення. Для, це повинно бути для любого футболіста. І у мене були травми раніше, я з ними приїжджав в збірну, тренувався і намагався допомогти команді. І в тридцять п'ять років моє ставлення до національної збірної не змінилося. Це повинен розуміти кожен, кожен болівальник, кожен функціонер, кожен гравець, що всі гравці національної збірної, які знаходяться тут, вони максимально віддаються цій команді. І якщо є можливість зіграти там, і тобі там кажуть лікарі, там, можливо, ти зможеш зіграти, а мож, можливо, ти не зможеш зіграти. Але у тебе є шанс, то ти кожен день виходиш, вкалуєш на, на тренуванні, після тренування, і для того, щоб бути готовим. Тому так готується кожен гравець збірної України. Кожен гравець збірної України відчуває відповідальність перед своєю країною. І кожен гравець збірної України віддасть все на полі для того, для того, щоб наші вболівальники були задоволені нашою командою. Тому, тому хочу сказати, щоб не було розмов, що гравці збірної України не, не хочуть грати, не віддаються. Це неправда. І всі, хто тут приїжджають завжди, це люди, які максимально відповідальні і максимально хочуть допомогти нашій країні.
Uh, okay, uh, the question is about physical condition of Taras Stepanenko and if he is ready to play tomorrow. And he says, thank you for your, uh, for your question. It's a very good one. And uh, I want just to say that uh, the first time I came to the national team, uh, I just felt that it's a great achievement for me. And I guess that uh, it's a great achievement for every player who is now in the national team of Ukraine. And uh, I came to the uh, national team with injuries lots of times, and I, I did everything uh, to play and to help my national team on the pitch and outside the pitch in the training uh, camp. And uh, nothing has changed. Uh, yes, probably I have an injury right now, but I'm doing all my best uh, at the training sessions uh, to help uh, the national team, and I give everything every single day. And uh, even if doctors say you can play or you can't, uh, it doesn't matter. I uh, do my best and I train a lot and I work hard just to help this team. And you have to understand that every player uh, who was called up to the national team of Ukraine do the same. Uh, and uh, we uh, just we feel this responsibility before our fans and before the country itself, and uh, we uh, we will we leave everything on the pitch to make our fans satisfied. And you have to understand that every player uh, who is in the national team, in the training camp, in the training process, or in the pitch, uh, they feel this responsibility and they do their best just to show the result and uh, to show their best game.
Дякуємо. Thank you.
Дякую.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.